В розвитку соціального партнерства в нашому місті спостерігається позитивна динаміка. Тож не дивно, що 2013 рік розпочався з нової сторінки в історії підписання договорів соціального партнерства між владою і бізнесом. 11 січня партнерами міста офіційно стали ще три підприємства. Це телерадіокомпанія «Вектор», засновник Ігор Ткачук. Фірма надає послуги кабельного телебачення та інтернету, має власний телеканал, на якому транслюються цікаві програми про життя в нашому місті. Приватний підприємець, засновник торговельного майданчику на третьому мікрорайоні Володимир Зеленський. Та вперше партнером міста стало сільськогосподарське підприємство «Лозівський агропромтехсервіс» на чолі з директором Віктором Мурашко та її засновником Сергієм Зеленським. По суті, ці підприємства, як і попередні сім, вже давно є партнерами міста. Тож підписання договору – це тільки офіційне підтвердження співпраці.
Компания, которая давно оператор на сельхозрынке. Компания, которую основал Сергей Владимирович Зеленский, сегодня депутат областного совета. Компания, которая работает в направлении, как представители бизнеса, работает в направлении пополнения бюджетов. Кстати, районного бюджета. Касательно Владимира Владимировича Зеленского. Это рынки, это услуги, это, ну, мы с Владимиром Владимировичем давно об этом говорили, скажем так, сегодняшний день говорит о том, что, ну, наверное, наши отношения были обоюдоубедительными. Ну и Игорь Владимирович, компания — это голос городской, причем компания не только городской, компания, которую знает сегодня, наверное, не только в Харьковской области, компания, которая освещает профессионально своей деятельностью реально события в городе, поэтому он сегодня у нас рядом как социальный партнер.
Договір соцпартнерства – це суспільні відносини, що сприяють соціалізації, досягненню балансу соціально-економічних інтересів суспільства. Тож, в першу чергу, таке партнерство направлено на розвиток міста, а не на матеріальну вигоду для сторін договору, стверджують нові партнери міста.
Будемо говорити так, закріпили себе цією соціальною відповідальністю, щоб допомагати вирішувати соціальні проблеми міста.
Да, і нам, ну як, не безразлично, що ми не будемо приймати участие, ну, во всех мероприятиях города. Вы нас лучше будете узнавать, Агропромтехсервис в городе, нашу продукцию, наших людей.
Но мы должны помогать что-то делать, там, предоставлять контент, эфирное время. Школам бесплатно даем интернет, там, подключаем их.
Мы давно работаем и давно сотрудничаем Мне дуже приятно работать с Сергеем Федоровичем, как депутату 5-6 скликання. Просто узаконили отношения, и все. Мы всегда помогаем. И школам, и храмам.
Нагадаємо, що в 2011 році був підписаний перший договір соцпартнерства між міською владою та Лозівським ковальсько-механічним заводом. Вже на початку 2012 року до них долучився «Укрспецвагон». Згодом партнером міста стало товариство з обмеженою відповідальністю «Кредо». В липні було підписано ще два договори із заводом «Трактородеталь» та приватним підприємством «Лозівське вантажопасажирське автотранспортне підприємство». А восени партнерами міста стали торгівельна компанія «Всесвіт» та «Телеком Україна». Всі учасники договорів соцпартнерства сподіваються на плідну співпрацю та на активний розвиток і втілення в життя всіх соціальних проєктів, які заплановані і плануються на майбутнє в нашому місті.
Именно подписание договоров социального партнерства. Он, по сути, ну, несет как бы декларативный характер и подчеркивает то, что уже мы сделали. И добрая воля наших социальных партнеров, которые сегодня рядом со мной стоят, и уже партнеры, которые мы отмечали один год нашего сотрудничества, и практика говорит о том, что это абсолютно реальные дела. Причем они многовекторные, многогранные. И мы говорим о том, что любая инициатива наших социальных партнеров будет нами поддержана. То есть это не обязательно коммунальное хозяйство, это не обязательно медицина, не обязательно. То есть это сможет быть спорт. Если у них наработаны традиционные отношения, то есть это и имидж наших компаний, которые работают в городе, которые имеют офисы в городе, трудовые коллективы, которые живут в городе, пользуются коммунальными услугами. То есть это вот то сближение, о котором мы просто часто говорим, а не делаем. И я убежден в каждом из сегодняшних социальных партнеров о том, что это люди, которые не безразличны к жизни в нашем городе. И опять-таки уже жизни наши отношения говорят о том, что эти традиции уже давно у нас созданы. Владимир Владимирович и Виктор Николаевич с Сергеем Владимировичем, и Игорь Владимирович, они традиционно в теме, традиционно в строю, и они почему-то так вот умалчивают о том, что они делают. Сделано ними очень много. Еще раз хотел бы подчеркнуть, что мои коллеги, все депутаты городского совета, и один из них депутат областного совета. Наверное, это вот то правильное движение, наверное, то понимание, которое сегодня должно быть вообще в нашем городе.